Панство, мої вітання. Силос. Друзі, забув мікрофон. <laughs> Верніше, не забув, а не думав вам показувати, ролик знімати такий, але вже як я тут, беру силос. О, 5. Нема світла, нема як побритися. Не видно, темно. То я покажу вам силос. Ось дивіться, силос такий класний, зелено-жовтий. Туди я ще не добрався, я вон тут вибираю. Отаку, отаку. Дуже класно ця лопата ріже. Просто безподобно. Шух. Ріже рівненько, гарно. Шикарно просто ріже. О, і такий, бачите, ось такий силос. Запах не передається. Там, до речі, силос класний, не кислий. Ну, зараз похолодало, він вже, я думаю, вже не кислий, вже такий є, як є. Отак. Бачите, так ріжу, ріжу, нічого, ніякої цвілі, нічого не зацвіло, все класно, все супер, дивіться. Супер! Зверху він трошки, коли його не береш, вон так як там він темніти починає, бачите? Він не гниє, а він темніє, вон він такий робиться темний. Це десь звідкись упало, напевне, так. Ну, такий він робить, бачите, тут сухий, він такий робиться темний, сухий, темний. А там далі він такий світлий, жовтенький, жовто-зелений. Він не є жовтий-жовтий, а він такий з зеленим відтінком. Такий зелено-жовтий. О, ну я вирішив вам показати. Не знаю, коли я це викладу, коли я це вам загружу. Тому що більше доби вже світла нема. Більше доби у мене вон генератор там шурує. Ну, генератор у мене так від зранку, від дойки, годинки 3-4. Потім виключаю на день і тоді вечором перед дойкою теж, ну, 3 годинки, там, 4, 2, як коли. Бо паливо також не дешеве. Ну, треба трошки економити. Бо цей дощ надовго, друзі, 100%. Цей дощ надовго. Кошмарити нас будуть дуже довго. Ну, менше з тим. Хто зрозумів, той зрозумів. А хто не зрозумів, ну, значить не дано. Зараз ми поїдемо, я наберу тачки. Ми зараз перемішаємо, дамо коровам, подивимося, як вони це будуть топтати. Ну і заодно ще візьму соломи звідси. Там один артист, Мучачо, чи як він там, не знаю. <laughs> Якийсь там Мучачо, чи Чучучо, написав, що наробив смороду на ціле подвір'я. Більше нічого.
Шановний, ну, шановний, не шановний, який ти там є, мучачу, чучу-мучу. Не суди всіх по собі. Не у всіх смердить та, як у тебе. Ну там, де ти, там смердить. Силос не смердить, силос пахне. Подумай. І ще, друзі, що хотів сказати, що тому <clears throat> води забагато на моїх відео, слів забагато лишніх. Тому війна мішає дивитися мої відео. Дуже пече когось там щось. Я вам тако скажу. Промотуємо далі, взагалі не заходимо на мій канал і не дивимось. Подивилися, не сподобалося, поставили дізлайк і пішли. Як вам так легше від того буде. Я нікого не тримаю, бо всі, хто пише подібні коментарі, я всіх паритися відправляю в баньку. Всіх, абсолютно. Пишеш дурниці, блок, баня. Все. Мені не треба смороду на моєму каналі. Я роблю контент для тих людей, котрим подобається. Комусь подобається, комусь може щось не подобається. Ну, це таке, це ваше право. Але я нікого не заставляю дивитися свої відео і свої ролики. Так що, друзі, хто зі мною, дуже радий. Хто проти мене, будь ласка, йдемо на ті ролики, котрі вам подобаються, котрі не подобаються. Дивіться то, пишіть там. У мене такого не буде. У мене мають бути позитивні коментарі, адекватна критика. А хто там починає щось там з себе строїти? Спеціаліста. Я сам не спеціаліст. Ну, добре, хай буде. Подивимось, що з того вийде. Так, дивився якесь там відео, а так не будеш дивитися ніякі відео, один з другим. Без питань. Я не дорожу хамами, я не дорожу тими тролями і тими всіма там, що хейтери, що там хочуть, там, о, там зараз ми його чу-чу-чу-чу-чу обпрацюємо, зараз ми йому нахамимо, і він почне психувати, де там відео не пускати. Я просто зразу блокую і все. Я собі не беру до голови, то все. Я знімаю не для якогось там піару чи що. Я просто знімаю, бо мені це подобається. От мені подобається говорити з телефоном. Через телефон говорити з вами, там, через камеру, через об'єктив. Якось так. Мені подобається щось сидіти монтувати. Мені подобається, взагалі мені подобається знімати. Я знімав, ще далеко Ютуба не було, я вже знімав, мав таку соньку, 27 є, по-моєму.
Так, 27 є. Я знімав дитину свою, знімав в школі, в садочку знімав, монтував там всякими аньоликами, там з тими, як вони називаються, продат, адораж. Такі переходи там всякі прикольні мультяшні. Ну, тут то було прикольно тоді, а зараз, ну, воно не йде. Зараз трошки друге поняття про монтаж, поняття про зйомку і то все. Ну, таке воно. Якщо би знімати якийсь там сюжет, якийсь контент такий чіткий, я би його зробив ідеально. А це просто блог, я з вами спілкуюся як з своїми рідними, як з людьми, які дивляться, яким подобається дивитися мої відео. От і все. А кому не подобається, будь ласка, на вихід, на кислород. Дякую за розуміння. А зараз ось в мене тут є оцей силос. І ось трошки є січки нарізаної. Така вона крупна. Ой, зараз знову скажу, така вона грубої фракції. <laughs> О, таке сіно, солома. І зараз я окремо тут так чук-чук-чук змішаю, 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 бо то, що коли ви кидаєте туди на купу, вимішуєте, воно неможливо так вимішати. А тут на місці трошки інакше збоку. Чуть-чуть, трошки того, трошки того. І так вимішувати і закидати в той кошик. Я знаю, що це багато грання, що це довго, але так, навіть самого силосу надавати, би вона нажерлася, то трошки недобре. Би корови. Я їм трошки забагато піддав, забагато. І вони у мене рідко наклали купку. Зарідко. Прийшлося давати соду. Друзі, дуже гарно допомагає, у кого там, наприклад, якийсь починається ацидоз у корови, хтось там забагато коренеплодів піддав, чи ще чогось, чи зерна забагато, то ви то зменшаєте дозу не повністю, а зменшаєте і даєте 100 грам соди. У мене бутилка від шампанського. Я туди засипаю, заливаю води, розмішую і заливаю корову. Не дай Бог, ще щось таке буде, я вам це покажу, як це робиться. Якщо вам цікаво. Якщо вам таке цікаво, то я вам це покажу. Як ми з Наталею, ну, самому дуже складно, а двоє з Наталею ми заливаємо корову запросто. Джеська вже сама повертає голову. Там колись у мого знайомого також були проблеми, вони заливали, то корова вже просто знала, що вже зараз будуть заливати, вже приходила і сама хотіла так пити. <laughs> О. О. Отак, зараз ще один наберемо. Ага.
Давай. Жуй. Джеська. Джеську, напевно, прийдеться теж заливати, бо вона щось трошки від силосу непривично, я їм не можу дати великий об'єм зразу, так потрохи я їм даю, вони їдять його нормально. Великий об'єм не можу дати, бо того, що у неї змалку, друзі, нерозвинений рубець. Неправильно розвинений рубець. От Марфи без проблем. Марфа без проблем топчить і буряк, і силос, і гарбуз, і моркву, і картоплю сиру, все їм даю. Джесі треба дозовано. Трошки забагато, все, вже ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, вже рідко випорожнюється, рідко кубку кладе таким рідким. Ну і щось вона, я їй теж забагато буряка трошки дав, на один-два більше, і все, і вже дивлюся, що. А зараз ще силосу і подивимось, як там буде. Ну, я зніму цей процес, як ми її заливаємо. Сама вона, я би не заливав, але вона не хоче пити соду. І їсти не хоче соду. Ніяк. А так якось попроще мені. О, і даєте вечором соду, зранку соду, ще раз на вечір 100 грам. Ну, получається, що через день-два вже нормальні катульки такі вже, як мають бути. Не знаю, друзі, як це відео вийде, як я його буду завантажувати, тому що світла нема вже більше доби і інтернету нема. А через мобільний завантажувати файл об'ємом 3-4 гігабайти, 5, 6, яка. Залежить від довжини відео, то від тривалості, верніше, відео, то трошки воно накладно. Знаєте, грузити такий ролик. Не знаю, будемо бачити, як буде далі. Як будуть далі так кошмарити нас цими світлами, то будемо якось ролики робити дуже коротенькі. І взагалі, чи буде можливість нам спілкуватися з вами. Нічого, будете переглядати попередні. О, все. Жують, жують. Мусьош. Мусьошці дав трошки більше силосу самого. Бачите, як топче.
Джеська вже тут, я лише підсиплю, вона з'їсть, підсиплю, вона з'їсть, пакує на весь рот. Марфа теж. Так що все класно. Все супер. О, вона чухатися хоче. Ай, Марфа. Буду завершувати таке відео. Надіюся, мене багато хто почув, а може хтось і не почув, то його справи. Вон зараз 11 година ранку, вже практично під обід, я ще не снідав. Зранку попив кави, і ось це все подоїли, бо ми 8 година ранку доїмо. Не скоріше, не 6, не 7, 8. І 8 вечора, двохразова дойка у мене. О, тут уже соломи накидали, <laughs> на павутині висить. Нема павутину, коли пооббирати. Ну то нічого, то не страшно, то не смертельно. Двохразова дойка зранку і вечором. 8:00. Плюс-мінус туди. Півгодини гуляє, туди-сюди, як там. Як може якісь справи, може там, може що, може яке, може що. То я 8 година прийшли, ми подоїли, віднесли молочко, помили апарат, почистив вечірню тачку з какулями вивіз, ранішню теж вивіз, почистив, він взяв теж тачки, поїхав наверх, набрав силосу, ну і далі ви вже в курсі. І зараз 11 година. Така господарка, така робота. Фактично це є робота. Зараз треба дров там нарізати, такого хламу є багато, водичку підігріти. У мене зараз бойлер виключений, у мене вода гріється, вона під самотьоком тече, під тиском. І гріється 300 літрів води на паливі. Он такого хламу, он там ви бачили у мене попереднє відео, хто не бачив, там про качки, про копчення. Я там десь розказував, що потрібно, що потрібно. Ну, шарується. То потрібно, то потрібно. Ну, я дуже багато звідти вже вирізав. І така тачка тих трісок, того хламу завожу. І 300 літрів води кип'ятку. Ну, якось я вам в одному з наступних відео розкажу, покажу, як ми живемо, коли нема світла. Тепер нема такої всякої різної тематики. От буду всякі такі знімати ролики, вам показувати. Про то, про сьо. Якось, аби лиш було світло і інтернет, аби вам його завантажити, показати. Всім гарного настрою, добра, здоров'я, світла, миру і всього того, чого ви собі бажаєте, аби у вас всі мрії, все здійснювалися. І завжди залишайтеся людьми.